Американський інститут Studies of War, Інститут вивчення війни, заявляє про те, що російська наступальна операція на Донбасі має свої обмеження, вона не загрожує стратегічному прориву, а загрожує скоріше локальними успіхами типу взяття Вугледара, тому що на стратегічний прорив і захоплення значних територій у Росії просто немає сил. Про це докладніше за мить, а поки підпишіться, будь ласка, на мій YouTube канал, Володимир Сонюк, YouTube канал, будемо разом витискати російський контент ворожий із наших соціальних мереж. Отже, в Інституті вивчення війни кажуть, нинішня російська наступальна операція влітку дві тисячі двадцять четвертого року досягає кульмінації, і у найближчі тижні і місяці, власне, це вже буде все, на що вони здатні. Однак російські війська, тим не менше, можуть продовжувати проводити наступальні операції в значно меншому темпі по всій території України. Таким чином, вони сподіваються, що послідовний наступальний тиск не дозволить З С У накопичити живу силу і ресурси, необхідні для оскарження ініціативи на всьому театрі воєнних дій. Ну, тобто вони говорять, що е, е, ворог на нас тисне е, безперервно з тим, щоб ми не могли накопичити сили і відбитися. Ну, так то воно так. І добре, звичайно, що за їхніми оцінками у росіян немає сил для значного стратегічного прориву. Але є у нас одна проблема, яку, яка не повинна забуватися, і ми не повинні заколисуватися отакими заявами американських військових спеціалістів, що, мовляв, вели-, загрози великого прориву немає. Може, то його і немає, але локальні прориви, вони приводять до того, що ворог мало-помалу, маленькими кроками, маленькими кидками захоплює все більше і більше української території, а апетит, як відомо, приходить під час е, їжі. От захопили Угледар. Вони зупиняться? Ні, вони будуть далі повзти. Звичайно, вони не підуть е, далі е, парадним маршем, їх зупинять. Знову буде те саме перемелювання. Перемелювання наших, перемелювання, перемелювання їхніх. Перемелювання їхніх часто густо, це і військові спеціалісти кажуть, це і хлопці з передової кажуть, що коли ми стоїмо в обороні, втрати один до десяти. Ну, звичайно, нормальні такі загальносвітові поняття, що один до трьох, Але оскільки наші воюють краще, то один до десяти. Але в них м'яса дуже багато, і вони його не шкодують зовсім. От. Чи коли дійде до того, що їхнє м'ясо збунтується, коли закінчиться оце м'ясо із російської глибинки, оця п'янь, от, всякі башкіри, буряти і, і так далі. Оце всі, кого на нас кидають як, як звірів, як, ну, просто як скот. От, і дають по мішку пельменів за убитого. Ну, може, скоро і закінчиться, але поки що гарантії, що воно за тиждень-два закінчиться, немає. Ну, от американці із інституту Інститут Studies of War кажуть, що найближчі тижні або максимум місяці оцей напор повинен взагалі спасти. Ну, добре, якщо так, але навіть за тижні, а тим більше за місяці, можна ще десять таких вугледарів захопити. І е, стоячи на цих захоплених вугледарах, далі собі планувати. Ну, якщо будуть сили. Якщо не будуть сили, то вони це будуть просто е, вже використовувати як позиції при переговорному процесі про перемир'я. Звичайно, вони звідти не підуть. Звичайно, що е, при таких розкладах е, ні, ніякої мови про звільнення е, захоплених територій не буде ні при яких мирних переговорах. От, ну, що саме найгірше, що наша сторона, на жаль, не робить висновків. Ми ж як не будували оборонних укріплень, як їх не було перед Вугледаром, як їх не було у Вугледарі, так їх немає за Вугледаром. І е, вийшли з Вугледару і оборонних укріплень не, не будують. Ну, крім того, що солдати стають і своїми лопатками копають. Ну, десь там Порошенко екскаватор підвіз. Ну, добре, а де держава? А держава на папері все будує, тільки е, те, що вона будує на папері, е, на місцевості, на жаль, немає. І ось в цьому, мабуть, найбільша проблема.